Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігти, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукай гейпа тише, аби я чого не вийшло. Та інакше, я, інакше, та інакше, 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 та інакше, я, інакше, інакше. Ой, не умію, хоч заплач. Я не розбігався, буцукляном намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав причав. Рах! Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно. Цілий день ходив спокійно. взад вперед, ходив спокійно. Перевертом на руках. Зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. ходи спокойно. Целый день ходи спокойно. Взад, вперед, ходи спокойно. Перевертом на руках.